Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ 8. 1. Спогад із 9 класу навідав Джареда, коли він тікав між дерев. Тренер Драйфорд сказав Джареду, що він доволі перспективний. «Я маю на тебе плани, Норкросе, і вони включають завоювання цілої купи блискучих медалей», говорив тоді тренер Драйфорд. Наприкінці того сезону Джаред фінішував п'ятим із 15 у своїй групі на регіональних змаганнях з бігу на 8000 метрів. Видатний результат для початківця, але згодом він зруйнував плани тренера Драйфорта. Покинувши біг, він пішов працювати в комітет з підготовки річного альбому. Джаред любив останні моменти у тих забігах, коли у нього відкривалося друге дихання, коли він знову набирав темпу і відчував екстаз, закоханий у власну силу. Справжня причина, чому він покинув бігати, полягала в тому, що в комітеті річного альбому працювала Мері. У 10 класі її обрали головою відділу продажу та розповсюдження, і їй потрібен був заступник. Тоді ж у Джареда раптом пропало його захоплення бігом. «Візьми мене», – сказав він Мері. «Гаразд, але є дві умови», – відповіла вона. «Перша, якщо я помру, що може трапитися, оскільки я сьогодні в кафетерії з'їла той загадковий гарячий гаманець із м'ясом, тоді ти мусиш посісти місце голови і виконувати мої функції, і забезпечити, щоб у випускному річному альбомі ціла сторінка була присвячена моїй пам'яті, а також забезпечити, щоб моя фотографія там не була якоюсь із тих ідіотських, які вибере моя мати». «Згоден», – сказав Джаред і подумав, «я так тебе кохаю». Він розумів, що ще надто юний, він розумів, що вона надто юна. Та як він міг інакше? Мері була такою гарною і такою меткою, моторною, але в неї це здавалося абсолютно натуральним, без напруги, без надриву. А яка друга умова? А друга умова, вона обома руками вхопила його за голову і струсунула її назад і вперед, і вгору вниз. Така, що я тут бос. На розсуд Джареда в цьому теж не було проблеми. Аж тут його кросівка наступила на плаский камінь, що стирчав високо і непевно тримався у ґрунті, і це, так уже сталося, дійсно була проблема. До того ж доволі велика, бо та нога схитнулася, і в правому коліні йому штрикнула гострим болем. Джаред охнув і стрибнув уперед лівою ногою, концентруючись на диханні, як його колись учив тренер, не припиняючи працювати ліктями. Позаду гаркнув Ерік. «Ми просто хочемо поговорити з тобою!» «Не будь таким сраним сцикуном!» Це вже Курт. Униз, у вибалок, і Джаред відчув, як хитається його порушене коліно, і десь під гупанням свого пульсу і тріском сухого листя під підошвами він почув ніби якесь негучне брязь Мелой-стрит, та, що позаду старшої школи, була вже поряд, якась жовта машина промайнула там у просвітах між дерев. Права нога підвернулася на дні вибалка, і біль був неймовірним, наче руку поклав на розпечений пальник, але біль всередині, і Джаред підхопив якусь колючу гілку, щоб допомогти нею собі видобутися на протилежний схил. На мить позаду нього вихнулось повітря, немов чиясь рука майнула повз його потилицю, і він почув, як вилаявся Ерік і колотнечу зашпортаних тіл. Вони програли, коли з'їжджали у вибалок слідом за ним. Дорога вже була за 20 футів. Він чув буркотіння автомобільного двигуна. Він упорається. Джаред кріпився, покриваючи відстань до дороги, відчуваючи приплив тієї старої бігової ейфорії. Раптом його почало нести повітря у легенях, підштовхуючи вперед, притлумлюючи той нестерпний біль у надсадженому коліні. Чиясь рука на плечі порушила його рівновагу на самому краєчку дороги. Щоби не впасти, Джаред ухопився за березу. «Віддай мені той телефон, Норкросе!» Обличчя у Кента було яскраво червоним, фіолетово сяяв розсип прищів на лобі, в його очах було мокро. «Ми просто жартували і більш нічого». «Ні», – сказав Джаред. Він навіть не пам'ятав, як підібрав свій телефон, але ось він у нього в руці, в коліні відчувалося щось жахливе. «Так», – сказав Кент, – «віддай його». Двоє інших вичухалися і теж бігли сюди вже за кілька футів. «Ти збирався помочитися тій старій пані у вухо!» – крикнув Джаред. «Не я», – зморгнув Кент несподівані сльози. «Я все одно не зміг би, у мене соромливість сечового міхура». Але ти навіть не намагався їх зупинити, міг би відповісти Джаред, але натомість відчув, як у нього смикнулась рука, кулак вилетів уперед і зустрівся з ямочкою на підборідді Кента. Клац! Приємно на слух зімкнулися у того зуби від цього контакту. Кент повалився в траву, а Джаред, засунувши телефон до кишені, знову рвонувся вперед. Три болючих стрибки, і він уже на жовтій роздільній смузі, махає брунатного кольору компакт легковику із вірджинським номером. Він не зауважив, що водійка сидить за кермом, обернувшись головою назад, і, звісно, Джаред не бачив, що відбувалося на задньому сидінні машини, де якась стара жінка з ревіннями і шматками запони, які звисали в неї з обличчя, безупинно вганяла гостряк скребка проти обледеніння в груди і в горло своєму чоловікові, котрий і здер був вище згадану запону в неї з обличчя, хоча звернув увагу на безладний рух машини, яка майже зовсім не керована смикалася вліво-вправо. Джаред спробував ухилитися, стати зовсім маленьким і вже похвалив себе за технічну гнучкість, коли компакт ударив його так, що Джареда відкинуло в повітря. 2.
Гей, прибери руки від моєї вартівні. Рі привернула увагу офіцера Лемплі стуком у переднє вікно вартівні, а це ж колосальне ні-ні. Чого тобі треба, Рі? Начальнице, офіцере, заговорила Рі старанно, без необхідності артикулюючи ротом слова, які Ванеса Лемплі чудово чула крізь вентиляційні отвори, розташовані під шибками з куленепробивного скла. Мені треба побачити директорку через певне порушення, її і більше нікого. Вибачте, офіцере, це єдиний спосіб, тільки так воно мусить бути. Ван Лемплі наполегливо вибудовувала собі репутацію строгого, але справедливого офіцера. Вже 17 років вона наглядала за камерами дулінгського виправного. Один раз її колись були підрізали, кілька разів били кулаком і значно більше ногами, душили, кидалися на неї свіжим гівном, посилали піти себе трахнути безліччю способів і за допомогою різноманітних об'єктів, багато з яких були нереалістично великими і небезпечно гострими. Чи зверталася Ван по допомогу до цих спогадів під час її матчів з армреслінгу? Дійсно, зверталася, але економно, тільки під час важливих для її ліги боїв. Ванеса Лемплі виступала за лігу тюремників долини Огайо, жіночий дивізіон А. Спогад про те, як одна скажена любителька креку скинула з другого поверху крила Бі їй на голову уламок цеглини, результатом стали струс і забиття мозку, фактично допоміг їй добитися повного залому в обох її чемпіонських перемогах. Злість – чудове пальне, якщо її правильно рафіновано. Попри всі ті невтішні випадки, вона цілком усвідомлювала відповідальність, яка покладалася на неї разом із владою. Вона розуміла, що нікому не хочеться сидіти в тюрмі, проте декому тут необхідно бути. Це неприємно як для них, так і для неї. Якщо не підтримувати уважливої поведінки, буде ще неприємніше і їм, і їй. І хоча Рі була лагідною особою, бідна дитина, цей шрам на лобі підказував, що життя в неї не було легкою екскурсією. Це неповага ставити такі нерезонні вимоги. Директорка не може бути негайно доступною для зустрічі у приватнім порядку, особливо за такої кризової медичної ситуації. У Ван з'явилося власне серйозне занепокоєння після того, як під час останньої перерви вона прочитала в інтернеті про цю Аврору і після директиви згори, що всі мусять лишитися на другу зміну. І от уже на Мак Дейвід, яку монітор показує так, наче вона не в камері, а в якомусь саркофазі, накладено карантин. Томі, чоловік Ван, коли вона подзвонила додому, запевнив, що він там і сам дасть собі раду стільки, скільки їй буде потрібно лишатися на роботі, але вона йому і на секунду не повірила. Томмі на інвалідності через його кульші не може сам собі навіть гарячого сендвіча з сиром зробити, їстиме солоні огірки просто з банки, аж поки вона не приїде додому. Якщо Ван не вільно втрачати голову від усього такого, то Рі та будь-які інші утримувані і поготів.
Ні, Рі, ти мусиш понизити планку. Можеш розповісти мені або нікому не розповідати. Якщо це достатньо важлива справа, я передам директорці. І чому ти торкаєшся моєї вартівні, чорти забирай, ти ж знаєш, що не маєш права цього робити. За це я внесу тебе в рапорт як порушницю. Офіцере, Рі по інший бік вікна благально склала долоні. Будь ласка, я не брешу. Дещо недобре трапилося, і воно надто недобре, щоб на нього не зважати. А ви теж, пані, то зрозумійте, прошу. Рі заломила свої зчеплені руки. Ви ж сама, пані, гаразд. Ван Лемплі уважно роздивлялася утримувану, яка стояла на бетонному підмостку перед вартівнею і благала її так, немов у них малося ще щось спільне, крім подвійного набору хромосом Ікс. Рі, ти зараз переступаєш межу, я не жартую. Але ж я не призова брехуха. Прошу, повірте мені, це торкається Пітерза і це серйозно. Директорці треба про це знати. Пітерз. Ван погладила свій грандіозний правий біцепс, що було її звичкою, коли справа потребувала розмислу. На біцепсі було татуювання із зображенням могильного каменя з написом «Твоя гордість». Під цими словами на могильному камені містилося зображення зігнутої руки, що символізувало усіх тих противників, яких вона перегнула. Кісточки кулака на столі, дякую за гру. Чимало чоловіків уникали змагатися з нею, не хотіли ризикувати через можливе приниження. Вони вибачалися: розтягнуті сухожилля, травмований лікоть тощо. Призові брехуни, кумедний вислів, але наразі певним чином доречний. Дон Пітерс якраз належить до такого типу призових брехунів. Якби я не вивернув собі руку в бейсболі ще в старшій школі, кидаючи високу подачу, ти ж розумієш, Лемблі, я б заламав тебе і то швидко, пояснював їй одного разу цей сраний віхоть, коли вони цілим гуртом пили пиво у рипливому колесі. Я навіть не сумніваюся, Донні, відповіла вона йому. Великий секрет Рі, ймовірно, був якоюсь нісенітницею. Та все-таки Дон Пітерс. Уже була ціла купа скарг на нього, того типу, що, мабуть, треба бути жінкою, щоб брати їх до серця. Ван підняла чашку з кавою, про яку була зовсім забула. Вже холодна. Гаразд, здається, вона може відвести Рі Демпстер до директорки. Не тому, що Ванеса Лемплі розм'якла, а тому, що їй потрібно свіжої кави. Врешті-решт, теперішній її зміні не видно кінця. Гаразд, утримувана, як виняток. Мабуть, я помиляюся, але я це зроблю. Просто сподіваюся, ти добре все обдумала. Обдумала, офіцере, я все обдумала. Я думала і думала і думала. Ван звякнула по внутрішньому зв'язку Тігу Мерфі, щоби прийшов, підмінив її у вартівні. Сказала, що їй треба хвилин із 10 перепочинку.